Всім привітики, мої любі! Вітаю вас в моєму новому відео. Тільки що провела пряму трансляцію. Ви неймовірні люди цього світу. Я вас просто обожнюю. Ви заряджаєте мене натхненням, надаєте мені крила, як отой Red Bull. А ще я нарешті приготувала нам смачний, давно вже хотіла приготувати по цьому рецептику. Зняла також шортс-відео для вас. Підливка з смачною пюрешечкою. І ще думаю, що не вистачає мені для такого смачного, прямо ж такого класного обіду. Не вистачає моїх грибочків. Дуже скучила я за лісовими грибами. Піду я в свою кладовку і знайду там баночку цієї смакоти. Ось вона, ось мої грибочки лісові, знаєте, це круто. Ми в двадцять п'ятому році нарешті з чоловіком перший раз за все своє життя, от чесно вам скажу, почали бути грибниками. Ми живемо на Київщині, тут багато лісів, в Звижівці, це таке село під Києвом, дуже багато грибів. Зараз я відкрию і буду смакувати. Напишіть, чи ви любите такі лісові грибочки, чи збираєте їх самі. Буде цікаво почути від вас зворотній зв'язочок. Після того, як я відкрила баночку з грибами, обов'язково ще проточною водичкою все промиваю гарно. Потім нашинковую ще цибулечку туди додаю, а також запашну базарну олійку. І тоді це муа, смакота. Ось цибулька, яка у мене вродила. Дивіться, нібито кущівка якась на посадку. Ось така у мене, знаєте, тут сіра земля, непридобрена, і тому росте в мене невеличка, але якраз для такої мисочки грибочків буде те, що потрібно. Вирішила на вечір приготувати смачні котлетки з курячого філе. Тут в мене перекручені навіть два бутерброда з сиром.
Мама.
<laughs> Не знаю, коли залишається хліб, знаєте, ну куди ж його дівати? Все-все в діло. У мене тут цибулька моя, картопелька, Настюшка прибігла, що зірочками?
Мама. Мама. Потім постав на місце.
На місце, стульчики, да, і столик.
То.
Настя каже, що ти, мама, зробила? Я бачите, як я у мене, щоб включити <laughs> наш апарат ось цей кухонний. Настя, ти хочеш гранатику? Купили в А Т Б дуже класні, дивіться, які гранати були вже спілі-спілі. От, знаєте, спілий гранат можна подивитися по сухій шкірці, такій і яскраво червоному кольору.
Хочу гранат. Хочу гранат.
Добре, дочка, куди ми завтра з тобою поїдемо? Розкажеш? Куди їдемо?
Магазин.
Да, а куди? В яке місто ми їдемо?
Київ! <laughs> Забула, Настічка. Завтра ми з Настю їдемо до Києва і візьмемо вас з собою. Та, Настюш? Нам треба котикові купити їжу, корм вже в нього закінчився. А також в обмінничку мені треба, знаєте, багато-багато гривень. Не знаю, що нам заспіває ДТЕК, тому треба міняти те, що є у нас є, запаси валютні будемо міняти. Так, зараз розріжемо, покажу, що там всередині цього красунчика. Так, розрізаємо ось так Настуні. Я взяла на підносику. Ой, вау, дивіться, який він всередині класнючий, вже спілий, супер. І ще й такий тонкокорий. Дуже люблю саме такі обирати. Дивіться, щоб шкірочка була нібито всушена, така вдавлена. Тоді він точно буде такий спілий. І всередині ось такий червонезний, ніби рубіновий такий колір. Коли я, знаєте, забуваю в котлетки додати чесничок, то я насипаю завжди, користуюсь. Беру ось такий в А Т Б, також дуже-дуже круто він замінює свіжий чесничок. Ось дуже багато буде в мене котлеточок, зараз будемо їх смажити. Бачите, там у нас сушаться Сашкові <laughs> буци, не знаю, діти, знаєте, в таких тоненьких буцах, він так змерзли в нього ножки на тій грі, не знаю, чи буде він ходити, чи ні, але зараз поки що, мабуть, пропустить пару тренувань.
Ну, бачиш,
<laughs> Ой, чоловік сьогодні замінював а, глибинний насос. Яка, як вам така краса? дві тисячі гривень.
ну, надо
Ой, Бог милий. Ялиночка. Ой, така ялинка, нібито пальма.
вони потім витопці останні.
Капець, капець. Так, ялиночка дві тисячі сімсот гривень. Мабуть, що чиста ялиночка без декору. Ось такі ціни на штучні ялинки тут в сільпо. Сувенірчики, дивіться, які цікаві. Лошадки. Коники. Коники-стрибанці. Ось прикраса декоративна, гном з ніжками двісті п'ятдесят гривень. Ось такий <laughs> чубзинетик. Так, є трішки бюджетніша ялиночка за тисячу чотириста. Цікава, до речі, ось з білим таким нібито забарвленням, дуже красивенько виглядає. Прийшли також набрати ще сосисок по тисячі, бо і в мене ще дев'ятсот тридцять гривень залишилось.
О, у мене ще.
Це Фаро, да, дивись, що було. Ми, знаєте, знаєте, як вибираємо. Фірма Фаро, до речі, м'ясна продукція вся входить в перелік національного кешбеку.
Це ти був?
Так, не знаю, хочеться ще сиру взяти, але будемо дивитися, який сир Пирятин традиційний, знижечка сорок п'ять гривень. Це ось цей шматочок двісті грамів.
Це як будто не можна е, ну, хімію викидати.
Не знаю, візьму, бо діти дуже люблять.
Йдемо з Настюшкою, Сашка наш дома. Чоловіком вибралися, замовив нам сирну булочку. Він дуже-дуже любить її а, їсти. Зараз будемо тут шукати. А, в цьому відділі, де у нас булочки, батончики. Так, пішли дивитись. Дуже смачна випічка. Ось що саме подобається в Сільпо, те, що у них завжди свіжа є випічка, дуже великий асортимент продукції.
Що я сказав?
Ну, вісімдесят гривень, мабуть.
Супик, батончик і кекс.
Грісіні прикольні, да, з пармезанчиком. Ну, візьми, він таке буде їсти. Не знайшли Сашкові.
Мама! Мама!
Беремо ось такі сухі палички з пармезанчиком.
Мама! Мам!
Що, зайка, що?
Мам! Що я сказав? Супик, е, батончик і...
І папіто. Ну, ми ж з тобою не в А Т Б, ми з тобою щось вирішили поїхати у Сільпо. Ось дивіться, які прянички, різдвяні кексики. Ялиночка, ух ти, які гарненькі, сто п'ятдесят гривень за штучку.
Хто за цьому мене?
Диви, яка зірочка ще є.
Хто за цьому мене?
Клас.
Хто тебе цьомав?
Ось так прийти на подаруночок на Різдво.
Я тебе цьому, тебе цьому, признавайся, хто тебе цьомав, крім мене?
Дуже круто. Подаруночок. І смачно,
А? Хто цьомав? Я ж не Хома.
і красиво. Замітила ось такі, дивіться. <laughs> І це шапка, і ще можна і вдіти, мабуть, да, всередині.
Ага. Да.
Клас. <laughs> Там, там цукерки, до
Саня просив таку шапку.
Мам!
речі, да, і тут така шапочка цікава. Дивись, Настя, не розірви.
Це самі треба.
Коштує двісті гривень подаруночок такий. Ой, ну прикольно, але єдине не зрозуміло, чи ця шапочка налізе на дорослу людину. <laughs> Але цікавенько, так дивіться.
Мама! Мам!
Креативно.
Мама!
Щас, зачекай, Настюша. Ой, дивіться, яка краса. Дуже багато всього такого святкового, вже новорічного, різдвяного. Ось такі у нас дуже красиві, бачите, малюнки, наліпки. Я не знаю, що це таке, нібито плакати <laughs> наліплені в нашому Сільпо. Напишіть, чи у вас також такі креативні в ці магазинчики. Зайшли ми тільки що додому, мої любі. Ой, Настя запригує на мене, моя дівчинка, бачите, яка весела, свіже повітря. Ой, таке прямо ж свіжайше. Хочу вам розказати, що війшло ж все-таки нам до кешбеку і що ми змогли заплатити цією тисячою Зеленського. У мене ще залишалось там дев'ятсот гривень. Зараз будемо розпаковувати товари, я вам розкажу і покажу. Так, чоловік сказав, що його на роботі нагодували, папа. Чим тебе годували? <laughs> Вже забувся.
Кальмаром.
Так, кальмар мені залиш. До речі, <laughs> дозволила собі сто тридцять гривень. Дуже люблю кальмар, як ви знаєте, мої любі. Я люблю морепродукти всі. Кальмар, філе сушене. Ой, не знаю, зараз буду пробувати. Хто ще любить таку смакоту, бере в Сільпо, пишіть мені. Отже, дивіться, хотіла я соду купити за кешбек. Вона у мене не війшла до переліку товарів національного кешбеку. Молочко, до речі, премія. Це дуже круто, ми гадали, воно не війде, але воно війшло. Навіть без ручки, хоча, <laughs> Андрюха, де ручка ділась, боже?
Капець.
Нема ручки, відпала, але, блін, зато я заплатила карткою Зеленського, тою тисячею.
<laughs> А де вона?
Може, того, що воно браковане, без ручки було.
А, потому що без Мабуть, надо.
Е, також дивіться, ось сосисочки Фаро. І так цікаво, я взяла і ковбаску Фаро. Я думаю, ну я раз одна фірма, ну це ж логічно, щоб воно все було в переліку, так? Але, уявляєте, ковбаса від Фаро вона не прийшла. Тоді, як зайшла нам інша ковбаска, хто планує скуплятися за цей кешбек, тисячу можете брати сміливо ювілейний преміум сервілат. Він входить.
Е, до речі, кальмар вже закінчився.
Кальмар закінчився? Ні, він тільки почався, тато.
Ні, ні.
Бистренько віддавай. Мене чоловік також обожнює рибу, і креветку, і все такий же самий, як я.
Ні.
Ти, чубзік, я не знаю, вже завішую від нього це, от це завішую, що він мені не лахматив.
Ні, надо, надо его.
Ти що робиш? Ну хіба ж можна такий нечемний?
Давай по...
Взяла моркву, звісно, вона в перелік не входить. Овочі, до речі, дійсно таке, що, знаєте, ну треба всім і пенсіонерам в основному це все беруть, але воно не входить до переліку, що саме цікаво. І ось бачите, ковбаска ось ця. Ага, ковбаска тобі запахла. Мурчик, кабурчик, Фарро, бачите, одної фірми, одні, однаковісінька, але молочна варена не війшла. Довелось нам за неї заплатити ще десь сто шістдесят гривень приблизно ми віддали, ще й свої грошей, з свого карману потратили. Так що ось так, ось такі наші покупочки. Грісіні також не входять вони в продаж. Так, вже шматочок в мене відлетів. Ти що робиш? Дивіться на нього. Ах ти ж! Морда, він такий поїв і їв. Не можна тобі такого робити. Не можна це їсти. Завтра їдемо в Київ тобі купувати корм твій, да? Royal Canin. О, такий дорогезний цей котяра в нас. Так що ось так, мої любі. Ось така в нас покупочка вийшла в Сільпо, але майже вісімсот гривень. До речі, ось молокія також йогурт. Білий, він входить в перелік нацкешбеку. От, е, так, не війшла, да, ось ця не війшла. Сметанка мені не війшла. Голландія, не знаю, була дуже класна на неї акція. Подивлюсь, що це за сметанка, спробую. Приготуємо з вами щось завтра. Ось, так що ось так. Так ми закупилися. Рвала я шматочок собі цього кальмарчика. Він такий класнючий, боже. М-м-м, який класний копчений. Перший раз такий побачила в Сільпо, до речі. Раніше ми брали тільки соляний, а це прям прикопчений. Ну, дуже крутий. Прямо аж філе, його так багато. М-м-м. Пишіть мені, хто ще таке обожнює купувати. Там дуже багато вибір, о, просто мега асортимент саме в Сільпо. Ось таких смаколиків з морепродуктів. М. Вибір, звісно, що Сільпо найкраще по якості товару. Ціни так собі не дуже, але ж асортимент більше набагато і якісніших товарів, продуктів, аніж в А Т Б. Вибрались з Настунечкою, їдемо до Києва. Сашко наш вдома залишився. Ой, дуже треба нашому котику вже купити новий корм. Royal Canin, він дуже-дуже любить цей корм. О, вже зовсім його не залишилося. А ще післязавтра їдемо в ДТЕК, тому вишкребли все, що залишилось вдома. А, поміняю валюту, скажу вам, що зараз по чому, по чому долар приймають і по чому євро. Так що так, мої любі, їдемо, покажу вам трішки Києва, прогуляємося, да, Настюш? Сашка замовив нам чупіків йому привезти, цукерочок смачних. Ось така ялиночка виглядає вдень, коли немає на ній вогників. Бачите, як дуже А, так, дуже обережненько її нарядили. Найбільше там вогників. Да, Настюня, йдемо, на вулиці холодно, Настеньку вділа в теплі, в теплі штани зимові, да, в рукавички, шарфік, шапочка. Ой, йдемо, йдемо на нашу зупинку. Холодно, але так, знаєте, приємно, коли ти два дні взагалі не виходиш на вулицю. <laughs> Вийти прогулятися взагалі кайфово. Ідемо, навіть я не знаю, буде зараз маршрутка, не буде її. Дуже рідко я виїжджаю в Київ, тому що дітками вдома сиджу. Раніше я постійно знала, коли, а, який графік руху маршруток, то зараз йдемо навмання. Завітали ми до другого вже обмінника, знаєте, бо я євро здала, потім думаю, пішли Настюш, пошукаємо ще долар, може хто а, більше за нього дасть, але курс долара був сорок дві гривні десять копійок я здала. А, так, і євро в нас коштує зараз сорок дев'ять гривень, вже шістдесят копійок. Це вже, знаєте, такий максимум, скоро вже євро добереться просто до п'ятдесяти гривень. Ось такий буде курс вже скоро. Так, ми спустились також в метро, дуже Настенька захотіла прокататися. Їдемо на станцію метро Нивки з Житомирської, бо там наша маршрутка і там кінцева зупиночка. Можна буде гарно сісти в нього і поїхати. Ось, бачите, ми вже приїхали на такому чудовому різнокольоровому потязі ми їхали. Вийшли ми і почали шукати, де ж наша маршрутка. Єдина біда, що саме в нашу сторону по Житомирській трасі на всі села, які йдуть до Гореничей, ходить маршрутка один раз на годину. Ввечері в часи пік її пускають десь в півгодини одну, а так дуже нам довго довелося, в принципі, чекати. Гарно, що її подали, ми сілися в теплі, в добрі, вдвох, Настюшка збоку сиділа. Ось так, мої любі. До зустрічі в моїх наступних відео!